Доброго дня, малята! Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо разом ми грати, заняття час починати. Сьогодні я вам хочу розказати казку «Солом'яний бичок». Ось солом'яний бичок, та ще й смоляний бочок. Сірники лиш запалить, і бичок згорить умить. Вже нікого він не зловить, і дід не порадіє, тільки купка попелу і жаринка тліє. А як вітер пустунець налетить із поля, запалає все навколо, хата і стодола. Буде лихо скрізь і всюди, де взялось та звідки. А причина всім відома. Сірник взяли дітки. Пустували, жартували і кинули у казку. А що з цього вийшло, слухайте, будь ласка. Жив бичок у діда й баби, все було у них до ладу. Баба пасла на травиці і плела з квіток косиці. Дід у хаті майстрував, лад в господі скрізь давав. В гості внуки завітали, радо дуже їх приймали, пирогами частували, молочком їх напували і погратись на лужок відпустили діточок. Стало сумно їм у лузі. Що пограємо ми, друзі? Нишком сірники я взяв, коли дід відпочивав. В гру весело будем гратись, хто з вас хоче розважатись? Так сказав найстарший внук. Сірники він взяв до рук, а молодший: «Ні, не тронь, в сірниках живе вогонь». Ну, малий ти боягуз, знай, вогню я не боюсь. Він живе в коробці мирно, лагідний він і спокійний. Він і гріє, не пече, і нікуди не втече. А сірник був пустотливий, жартівливий, нелякливий. Думає в коробці нишком: я втечу від вас, мов мишка, тільки випустіть мене, вже ніхто не здожене. Та й побіг вогонь по лузі. Знаєте, що вийшло, друзі? Хату ледве залили, а бичка вже не змогли. Добре внуки уціліли, тільки пальці обгоріли. Щоб всі знали малюки, що недовго до біди, що вогонь буває різним, коли добрим, коли грізним. Щоб не трапилось біди, сам це знай та всім скажи. Сірники ти не чіпай. Про це завжди пам'ятай.
Я вам пропоную намалювати сірничок, який втік від дітей. Для цього нам потрібні аркуш паперу, фарби, коричнева, червона та жовта, пензлик, шматок целофану, склянка з водою. Спочатку малюємо основу сірника – дерев'яну паличку. Потім голівку. І навколо неї червоним та жовтим кольором наносимо крапочками фарбу. Беремо целофан і змочуємо його у водичці. Прикладаємо до нашого сірника і пальчиком розтягуємо фарбу. Ось так. І уже палає вогонь. Запам'ятайте, діти, сірники не для забави. З ними страшно мати справи. Будьте обережні!